Впродовж доби 7 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ударів по самохідному міномету 2С4 «Тюльпан», пункту управління, одному складу пально-мастильних матеріалів та 5 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 Х-69 рашистських загарбників. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи, після чого спалахнула потужна пожежа на місцевій нафтобазі. Неспокійно на території рашистського рейху. У прикордонних регіонах рейху кацапня продовжує шукати свого військовика, який 4 травня 2024 року розстріляв управління артилерійського дивізіону рашистів і втік. Тим часом поблизу державного кордону на Харківському напрямку аеророзвідка українського мобільного прикордонного загону знищила комплекс спостереження муром рашистів. Заразом кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України вивели з ладу кацапські онлайн-сервіси компанії 1С, що спеціалізується на дистрибуції, підтримці і розробці комп'ютерних програм і баз даних ділового та домашнього призначення. В ГАУ Белгород у деревні Ракітноє потужно палало зерносховище. У місті Таганрог пролунали вибухи та постріли зі стрілецької зброї. Повідомляють, що рашисти нанесли два удари по власній території. Один – баражуючим боєприпасом «Ланцет» по посьолку в ГАУ Белгород, інший – керованою авіаційною бомбою по деревні Утмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Після березневих так званих виборів на РФ у Москвабаді пройшла церемонія введення на президентську посаду рашистського божевільного сучого сина. Як відомо, в результаті кривавої оборудки з вибухами, що запам'яталась під загальною назвою «Рязанський сахар», мафіозна КГБшно-ФСБшна шушваль домоглася призначення цього особня, Наразі всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, на найвищу державну посаду ще у 1999 році.